Значить що, <clears throat> такий виходить уже плужок. Так, прикинув передплужнички, чи будуть стояти, чи ні. Це <clears throat> один предплужник ПЛНовський, а то предплужник десь на полі був, знайшов. О, ось такий. Це <clears throat> та від якоїсь імпортної техніки, мабуть. То, в принципі, конфігурацію трошки, наче углом атаки різні. Чому різні? Тому що відстань між стойками <clears throat> одинакова, але відстань від полиці передплужника до полиці корпуса в ПЛНовській менше, а тут ширше. Ну, або міняв я містами ПЛНовський назад, тому як там більше місця я зробив між корпусами 65. Заводські 50. Колись в мене саморобний плужок я робив до міні-трактора на 50, то мало. Другий плуг у мене 70. Ну, начебто 70 як і багатенько. Але тут теж хотів зробити 70. Але на 5 см здвинув, тому що <clears throat> ось тут прицепне буде не отут вал напротив носка леміша, а буде віддвинутий, считайте, десь на 10 см. Ось такий шаблончик я вже зробив. О. Отак буде і на 10 см опущений донизу. Тому як висота 50 см. У мене колеса 20.
То, ну, на шифінгах, то це. <clears throat> Бо якби 24, то можна було опустити тільки на 5 см вала. А так на 20-х, то погано, ну, низько піднімає передній корпус. Така що стадія плуга зараз зробив ось, переніс із шаблона підвал. Метал тут десятка. Я думаю, що вистачить. <clears throat> Регулювання всі будуть такі, як на бометі. Ну, бомет, віракс. Що і ексцентрик буде крутитися. Ну, угол атаки. Чи цей паралельність плуга до трактора. І відповідно <clears throat> зміщення плуга вліво-вправо, що не валом, не болтиками, як в мене на тих плугах, о, а вже вал, щоб сам двигався. Плуг 2 по 25 буде. Ну, задній корпус <clears throat> буде не 25 брати, а трішки на пів сантиметра. На пів сантиметра цей, то 24 з половиною. Але загальна ширина захвату корпусів 26 сантиметрів. Тож, якщо буде передній брати 26, а задній буде брати 24, то в принципі, ну, може бути, що різниця <clears throat> між переднім і заднім, що передній буде там на 2 см більше землі брати, типа, і накидати горбика. Але ж то можна його <clears throat> і здвинути і на 25 передок, а задній вже буде брати так, як буде брати. Ну, то таке. Рама швелер десятка, ну, який був в наявності. Наче може, мабуть, і важкувати. Пізніше я зважу, скільки цей буде плуг важити. Корпуса хотів я наробити на стремянки. У мене є стремянки, але то стремянки із предплужника ПЛН. Тут 6, а тут <clears throat> 8,5 наче. І вони не входять, можна було б стремянку підпиляти, сам кронштейн, але у стремянка не входить між стойкою. То цей. Думав, думав, <clears throat> у корпусах по одному отвору було в стойках, я просверлив ще по одному отвору і буде на болтах. Тут зробиться ще пластина, вставиться по втулці. О, і буде на болтах. Болти міцні. Свого роду буде як запобіжний болт. Якщо десь якесь навантаження, може обріже нижнього болта, а на верхньому корпус просто завернеться і все. Тому як вже на тому плугові був такий, скажімо, гіркий досвід, що там кріплення намертво приварені, тільки що стойка ну, рухається догори донизу. Але був зачепив корягу і переднього корпуса був викрутив. Ну, не корпуса, а кріплення. Тож тут так, ну як на іноземних плугах. Стоїть запобіжний болт. Там болти стоять, якщо брати Лемкен плуг, то там на 14, крепость 10,9. Якщо брати, ну я на роботі ораю <clears throat> фірма Кун, то там на 16 болт крепостю 10,9. Тут болти будуть на 12. Коли <clears throat> в болта крепостю на 16 10,9, то в нього йде на розрив 4,5 тони навантаження, на зріз на тонну менше. То я, ну, на 12 на саморобному цьому плужкові крепость 10,9 вистачить з головою. Я не думаю, що його буде зрізати так, що таке. Тільки зріже, якщо піде сильніше навантаження. Так, ну таке. Хотів я зняти відео. І так, і вам щось треба показати. О, і І собі, так скажем, поки запчастинку чекаємо до шефеня. Ну, ніяк не запчастинку, а деталь, щоб під'єднати передній привод. Думав я без передплужників робити, але все-таки зробимо під предплужники. <clears throat> Буду користуватися, не буду користуватися ним. Але хай місце під них буде, щоб потім надумається колись предплужники ставити, а нема місця, де їх ставити. Тож ширше між корпусами для зручності установки предплужника. І якщо буде забур'яненість, то 65 між корпусом <clears throat> буде бур'ян проходити. І тут полиця полувінтова, так скажем, що на малій швидкості чудово буде закручує землю. У мене є саморобний плуг із полицями цього предплужників ПЯ, то чудово. Ну, один недостаток, так скажемо, це не повноцінний корпус, а так як полиця <clears throat> і ой, так як корпус передплужника, то його функція, ну, глибина максимум до там 18 сантиметрів. Він і горе й глибше, але треба ставити вищу полицю. Найшов я у Тіктокові, не пам'ятаю назву, але роблять текронові полиці під замовлення. Вже навіть <clears throat> пару полиць зробили пиєвсні. Тільки що людина там замовила вищу полицю. Тут можна вищу полицю на 5 см, 6. Ось тут ще місце дозволяє. На 6 см вищу полицю. І чуть-чуть довшу. І трішечки оця задня частина, вона якби ще, ну, це полувінтова, а замовили вінтову. Що <clears throat> взагалі мала швидкість і дуже чудово перекриває. Чому на цих стойках, полицях? Тому що якщо я в цьому році, в мене ж ще раз наголошую, саморобний плуг з такими полицями, то <clears throat> якщо горати більше 20 см, Просто полиця фізично не може перекинути, прийняти цей об'єм землі. І все, що більше 20 см, вона просто перевалюється за полицю, за корпус. Що борозна виходить нечиста, що задня, що передня. А якщо горати 18, то цілком придатно, все чистенька борозна, перевертає, завертає, закручує. Так що отакий етап поки що. Ну що ж, я думаю, <clears throat> трішки показав. Значить, може, зараз запитаєте, чому такий ж рама довга. Тому що не хочу я ставити опорне колесо посередині десь. Я його змістю, щоб воно було <clears throat> за заднім колесом. Отак. За заднім колесом і буде нормально. Глибину триматиме опорне колесо і тяга трактора. Весь навантаження буде на задній міст. Так що, ну, свого роду, як у полуприцепних плугах. Ну що ж, друзі, наступне відео вже буде, коли повністю плуг буде готовий, зібраний і вчеплений, можливо, на тракторі. Якщо до того часу зробимо. На все добре.